Вітаю всіх! Ну що ж, повторення наших баранів, відкриття кордонів. Давайте дивитись. Так, до кінця 2025 року буде в Україні відкриття кордонів для чоловіків. Дивимось. Сімка кубків. Відповідь ні. Це ілюзії, бажання, розмови, але не відкриють кордони вони. Бояться. Через війну. Ну, зрозуміло. І подивимося ще. Що звалять, любі мої. Страшно, позвалюють всі. Вісімка кубків, ось вам. Чому? Всі звалять, хто забажає, хто зможе. Вони не захочуть поки що їх відкривати, тому що війна трансформується в певний процес, через який вони не захочуть це зробити. Тепер кордони відкриють на початку 2026 року. Давайте подивимось. Ось. До речі, це карта ресурсів, карта грошей. Потрібно буде початок 26-го року. Конкретна зупинка війни, розчарування, трічки, дивіться, які круті. Що треба щось робити далі. Розчарування в житті, ось вам пішло. Партнери допомоги. В принципі, для військових відкриття доріг нормально для всіх. Угу. І конкретна домовленість. Дивіться, я маю інформацію на березень 26-го року повне підписання договорів якихось про мир. Ось воно йде, початок 26-го року. І знову ж таки, сімка мечів. Дуже багато маніпуляцій з цими кордонами буде. Не захочуть вони просто випускати людей, бо багато не повернеться. Зрозумійте ви. Тепер це все трансформується. Чому я повторюю ці розклади? Бо тенденція змінюється. Хто слідкує за цими розкладами, пишіть, як вам тенденція. Пишіть, бо я не пам'ятаю всі розклади, їх пам'ятати не можу і не повинна зовсім їх пам'ятати. І це нормально. Це абсолютно нормально.